першого червня у Міжнародний день захисту дітей Укрпошта ввела в обіг і погасила поштовий блок марок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього», розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак. Погашення відбулося спеціальним календарним штемпелем в обласному муздрамтеатрі імені Тараса Шевченка за участі юних волинян. Цей випуск блоку марок присвячений дітям, які живуть в умовах війни, каже Іван Люсак.
Марка є благодійною. Частина коштів, виручених від реалізації даного випуску, буде направлена для підтримки благодійних організацій, які опікуються жінками з дітьми, дітьми-сиротами, які перебувають в дитячих будинках та лікарнях. На блоках марок зображено п'ять найкращих робіт діток зі всієї України, як вони бачать Україну, яка перемагає.
На погашення марки завітала школярка з Любомля Софія Кравчук. Нагадаємо, вона є авторкою ескізу марки «Українська мрія».
Був конкурс, і потрібно було намалювати до нього малюнок. Я з вчителькою Оксаною Михайлівною Богута е, намалювала цей малюнок: жар-птиця, е, літак «Мрія» е, і такий вертоліт. Моя мама е, дала дозвіл на роздруковування на листівках е, чи на конвертах.
Загальний наклад блоку марок сто тридцять п'ять тисяч примірників. На Волинь надійшло дві тисячі, розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.